Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Заготовки на зиму пряні кабачки. Нарізаємо цибулю півкільцями, а кабачки кружечками. Готуємо маринад на 4 літрових баночки, 7 склянок води, 2 столових ложки солі, склянку цукру та склянку оцту, 2 дольки часнику. Нарізаємо кружечками, чорний перець горошком та лавровий лист. Маринад доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Закладаємо в літрові баночки шарами кабачки, цибулю та притрушуємо насінням гірчиці. Заливаємо маринадом кабачки та ставимо баночки у каструлю з підігрітою водою. Стерилізуємо 20 хвилин. Потім закатуємо, перевертаємо баночки та залишаємо охолоджуватися. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.